Моя підбірка червоних стійких помад. Зараз будуть свотчі. Перша — це матова помада від Maybelline. Відтінок скажу в кінці. Який колір? Просто космос. У цієї помади є один недолік. Її просто нереально змити. Подивіться на цей відтінок. Це просто вау! Холодний, червоний. І це номер 20. Поки не застила, треба змити, бо я ще ж хочу всі інші показати. Хочеш змити стійку помаду, треба використовувати просто зволожуючий тон, отак нанести і стирати.
What?
А це вже класичний червоний без холодного або помаранчевого відтінку. Просто нейтральний, який підходить всім. І це відтінок 340. Також Maybelline. А це більш теплий відтінок червоного. Я його фарбую зазвичай літом, коли в мене загоріла шкіра, і це відтінок 09 Golden Rose. Класичний нейтральний червоний відтінок, який пасує просто всім. І це також Golden Rose, але відтінок 18.
Wow!
А це моя найулюбленіша помада Sephora в 01 відтінку. Вона яскрава червона, і з нею я почуваю себе зіркою. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях ваш улюблений червоний бренд і номер. Зберігайте мою підбірку. Дякую за перегляди, мої кайфи. Всім па-па!